Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
У Запоріжжі сьогодні зранку вбили директора департаменту правового забезпечення міськради Максима Денщика. Він помер під час надання медичної допомоги, повідомили в поліції. Нападник зміг втекти, його розшукують. Убитий Максим Денщик у травні був тимчасово відсторонений від виконання обов'язків на підставі анонімного листа про зловживання посадовими обов'язками. Сам загиблий тоді заявив про тиск із боку голови Запорізької ОВА.
На цьому місці зранку було скоєно вбивство. Наразі тут працюють слідчі. Місце огороджено стрічками. Відомо, що загиблий посадовець Максим Денщик тимчасово відсторонений від виконання посадових обов'язків. Також він президент Запорізького обласного осередку Федерації боксу України. Мешкав чоловік у цій багатоповерхівці у середмісті. Сусіди зранку чули постріли. Ось що вони кажуть.
Тільки хлопки чула, выскочила на балкон, он шел, держался живот, кровь шла. И я побежала вызывать скорую. Когда я вышла, уже скорую вызвала, вышла туда, там уже были люди, уже он лежал.
А чули постріли щось?
Да, я слышала. Да, и мы вышли сюда вот на крылечко и увидели, что вот, ну, мужчина вот такой вот был, да. Я думаю, что живой был еще, потому что девочки к нему подбежали вот сосед, ну, с этого дома. Они: «Максим, Максим, дыши, дыши».
Сусіди кажуть, що у чоловіка було двоє дітей та дружина. Пан Володимир саме йшов вулицею, коли, за його словами, він побачив нападника.
Двор был пустой. Я от седьмого подъезда вот так вот шел где-то до третьего. Вот, и встретил этого персонажа неадекватного.
Ви думаєте, це був нападник?
Да, 100%.
Як він себе поводив?
Як поводив, то шел себе и шел. Вот так голова опущена, чтобы лицо даже не видно было.
Зловмисник зробив 4 постріли та втік. Наразі тривають слідчо-пошукові дії. Більше подробиць розповів вже в наступних випусках ТСН. Кіра Овес, 1+1.